І всім привіт, друзі! З вами Faron. Але я уже не той. Я уже чоловік з бородою. Як вам таке, друзі? А насправді мені треба так пройти Майнкрафт. Що ти мені тут цього, а? Пішов я туди. Так, а ми зараз подобуваємо пшенички. Ну, точніше, сіна. Так, гаразд, ми. Блін. <coughs> Ми не зможемо вилізти, я зрозумів. Ну, добре. Я вас зрозумів, я за вами повернусь. Але перед цим мені потрібно дерево. Так, давайте добудемо дерево. <laughs> Що робить? Зробимо плити. І сокиру. Йоп! Да. Оце да. Так, давайте зробимо побільше хліба. Ось так. Та ти що? Йоу! Хліб будете брати по акції сьогодні. Агей! Куда мій верстак хавать? Це моє. Ням-ням. Я в доміку. Егей! І всім привіт, друзі! Як я сюди поміщаюсь просто. Ой, добре. Так, вугілля в нас є. Давайте зробимо кам'яне кайло все ж таки. О! Ще одне село, та ти що? Це добре. Ну, ми зараз тут теж конфіскуємо сіно. Мені воно більше треба. Я кушаю багато. Це ми знову конфіскуємо. Так, ну нам потрібні якісь речі, щоб вижити в аду. Але як нам вижити, якщо ми отакі о? Е? Е? Як? О! Опана. Залізко, залізо. Сюди. Це нам треба. Опана, ось і вугілля. Та взагалі прекрасно.
Все, мінус, немає. Чекаємо, поки переплавиться. І зробимо кайло. І броню. Давайте зробимо нагрудник і... Бем! А, який барбос я. То, що треба. Все є. Опана. А ще там... О, блін, туди потрібно все рівно йти, там ще залізо є. Так, ну добре, давайте добудемо ось це. Так, 20 заліза. Так, панове, у нас вже є сет. Непогано. Діамантики. Зараз потрошечки до них спустимось. Тоді забираємо так діаманти наші. 3 діаманта, так, і все. Ну-ка, бем. І бем. Ти диви, який барбон, а? А я всіх порежу зараз. Беріть, робіть меми. Отак от. Робіть мемчики зі мною. Диви, який, а? <laughs> Жахливо, це жахливо. Що у нас тут? Тут нема нікого. От зараз тут ми і зробимо свою міні-базу. От. Останнє відеречко беремо звідси. Беремо і... Оп! А це потрібно забрати. Але в нас дуже багато плит для пересування в аду. Ну, нам потрібно вибиратись, тому що цього неймовірно мало. О! Опана, сюди. О, погано, що на дворі темніє. Угу, це недобре. Будемо рубати отакі маленькі дерева. Тому що під такими маленькими деревами вони нас не побачать. Давайте тоді зараз зробимо іще. Плито так. Цим забудуємось. Так, ну начебто вже немало. Так, о! О-о-о-о-о. Ось це місце, де я був. І десь тут я вирився.
Де? Он де. Можливо, зараз десь ось тут знайдемо гравій. От. Ось і кремінь нам. Повертаємось назад. Отак, переплавилось. Давайте зробимо отак. Шолом. Щоб на нас не нападали всякі ого. Так, робимо. Ага, ну, удобно. Робимо кресело і зараз зробимо портал. Мирного <laughs> рішення не буде. Я вам сказав, мирного рішення не буде. Дід Мороз прийняв іслам. Все. Так, похід в ад готовий. Опана і... Все взяли, все взяли. Опа! 360. Погнали! Буду зараз знищувати все, що бачу. Так, ну я бачу перше, що нам треба. Зараз потрібно побігати, можливо, десь неподаліку. І буде фортеця. Ну, я думаю, це явно важче, чим без стрибків проходити Майнкрафт. Це буде поважче. Тому... Бастіон! Нащо мені бастіон? Блін. Нащо він мені? Дали б фортецю і все. Ну я зараз буду бігати не декілька годин в пошуках цієї клятої фортеці. Нащо воно мені надо? Йо-моє. Йоп твою. Наліво. Йопердоле. На таке я не розраховував. Ой, гравій. Хоча, давайте-ка ми, може, візьмемо гравій один. Бляха-муха.
О! Я вже злякався, що я повернувся якимось чином до свого порталу. Думаю, але як? Що тут у нас? Два обсидіана і... Зараз заряд полум'я нам не треба. О, тепер у всіх. Я вже червоний. Я вже нічого не вижу. <laughs> О! Ура! Нарешті, друзі, ми її знайшли. Ще. Сюди. Сюди. О! Тільки хотів сказати, зараз прийдеться шукати дуже довго цей, як його, спавн іфрітів, не знайду його. Проблема в другому, він відкритий. Опа, перві пішли. Має працювати, значить. Бачу, опана, ось і перша наша паличка, друзі. О, все. Прекрасно. Все, друзі, палички готові. Можна відправлятись по перлини. Ну, гаразд, давайте десь тут зробимо мою базу. Так. Перший пішов. Ну, блін, тільки погано, що вони достають інколи. Опа, на готовий. Мінус. Але нема перла. Ендермен, не пригай. У тебе немає нікого. А, ну тоді, ну, в принципі, тоді пригай, хорошо. Не, золото є. Гаразд, будемо йти на базу. То, можливо, попідбираємо ще декількох цих ендерменів. Погнали, вона тут недалеко. І так, друзі, я трошки більше 16 набрав. 18 вийшло. Тому давайте ми їх зараз ось так. Ось так. Я вважаю, нам цього точно вистачить.
Тому можна відправлятись додому. Фух, друзі, нарешті ми повернулися із аду, блін. Просто жах. Скільки часу на нього ми витратили. Ну, головне, що хоч повернулись. Так, ну. Нам туди. Пим, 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 пим. Пим, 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 пим. Пим, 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 пим. Пим, пим. Пим, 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 пим. Гаразд. Опа, нормально. Всё, погнали, ё-моё, я гей, блин. Я мяу. Мув, мув, в темпе, в темпе. Поехали, поехали. Let's go, let's go, let's go. Ёб твою мать. Опа-на. Так, друзі. Значить, копаємо де-то тут. От десь тут, значить, ця портал. Але спочатку потрібно добути дерево. Тому що без дерева ми нічого не зробимо. Опа-не. Знайшли. Так. О! Опа-на. Якщо би не ці тунелі поломані, я би і не знайшов, напевно. Ну, друзі. Ох, йо-моє, це підніматися все рівно треба. Оп, оп. Оп, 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 оп. Награла оця жирна морда.
Більше 4 годин, щоб добратися до порталу. Ну, залишається останнє око Енду. Ось так. Все, друзі, я сподіваюся, ви до цього моменту поставили лайк, підписались, написали комент. Тому погнали! Так, я готовий вбивати. Оп, попав. Оп, нормально. Ой, добре як. Опа, нормально. Опа, готова ще одна. Ух, ё-моё. Йоп твою. І так, друзі, в мене зникли ті речі, і мені прийшлось робити ще одні. Ось я зробив цю броню тільки-но. Лук тільки що зробив, меч, кайло, ну трошечки вже я там подобував. Хліб я більше половини з'їв уже, який в мене був. Тут ось залізо, що переплавляється, яке цей. Яке я закидував. Ну все, можна продовжувати. Єсть. Ну, о, готово. Друзі, знаєте, що я зрозумів? Що цей спиногриз за допомогою меча ми його ніколи не вб'ємо. Тому що я його вже б'ю години дві майже, блін. І він живий. Оносики йому зніс. Я із 10-20 ударів попадаю лише один. Тому мені потрібен лук. Ну, точніше, стріли. Я вже трохи повернув речі, вилазив наверх за цією картоплю, щоб похавати. Ледь-ледь зробив ці майже 3 стака стріл. Чуть не здох, блін. Ну як? Я здох. Ну це не то. Ну все, можна знову повертатися, господи. Скільки можна? Скільки можна? Я вже не можу. Опа, нормально, тільки що влучив в нього. Опа.
Оп, опана, друзі, бачите, бачите, геть небагато. 9 стріл, 9 стріл залишилось. Не приходить одна. О, все! Все, друзі! Готово! Готово! Ми таки вбили дракона! Ура! Ура! Ми вбили дракона! Як же він мене задовбав, скільки я на нього годин витратив. Ужах, який рівень, який рівень, який рівень. 66. І, друзі, я вважаю, хто от ще досі дивиться, от просто подивіться, який я зараз, так? І дивіться, який я зараз стану. Як вам? А? Ну? Заради цього можна було додивлюватись відео? Пем, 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 пем.